На сьогоднішній день у протипухлинному центрі наявні фактично всі методи діагностики, крім МРТ, який поки що ми отримуємо послуги як платну послугу від приватного центру, тому що економічно воно так зараз більш вигідно. Нема проблем з повнотою обстеження, є деякі питання по якимось рідким пухлинним захворюванням, в яких заради того, щоб надати більш професійну допомогу, хворі скеровуються або в регіональні онкоцентри, або в Національний інститут раку, де ця допомога краща. Фактично в області так склалося, що по онкології тільки деякі хірургічні аспекти виконуються <clears throat> в інших закладах. Зокрема, торакальна хірургія у нас знаходиться в центрі легеневих хвороб, нейрохірургія в нейрохірургічному центрі, всі інші види оперативних втручань доступні у нас. Звернутися людина може відповідно до чинного законодавства, маючи електронне направлення від сімейного лікаря або військовий з направленням від начальника частини або відповідного підрозділу, або госпіталя. Також можуть направляти інші лікарні. Лікування, обстеження в онкоцентрі безкоштовне. Забезпечення, що стосується забезпечення, є окремі моменти з поставками централізованими, але намагаємося так, щоб люди не купували навіть вату. В закладі є два прискорювача, новітні апаратура брахітерапії, рентгентерапія, є необхідне обладнання для виконання оперативних втручань, в тому числі і найвищої ступені складності, є відповідно хіміотерапія, є і денне перебування, коли людині взагалі не потрібно лежати в лікарні. Вона прийшла на годину-дві, отримала свої процедури і пішла. Тому ми якби готові до надання медичної допомоги, але по неї треба намагатися звернутися вчасно.